Знести парламент разом із депутатами, якщо ті наважаться провести вибори на окупованих територіях. З такими погрозами азовці запалили перед будівлею парламенту сотні фаєрів та димових шашок. Центр Києва у жахливому густому диму. Небезпечні ефекти для того, аби погрози не виглядали голослівними.
Нам не цікаво заходити в Раду і так далі. Хай чують нас звідси. Спроби проведення таких зрадницьких виборів. Ми винесемо цю Раду і АП. І знайдемо нових депутатів.
Сутичок між правоохоронцями, які взяли парламент у кільце, та мітингувальниками, вдалося уникнути. Нікого не затримали і за хуліганські дії, паління фаєрів у натовпі. Поліція звично обмежилася лише спостереженням.